Сили оборони звільнили ще один населений пункт, і зараз покажемо вам історичні кадри того, як наші військові повертали Старомайорське. Анонсована Зеленським друга хвиля українського контрнаступу почалась з повернення наших територій. Населеним пунктом, над яким остаточно замайорів жовто-блакитний, стало Старомайорське, що на Донеччині. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що наразі у звільненому від російських військ селі українські військові проводять заходи із зачищення території населеного пункту. Ввечері двадцять сьомого липня президент Зеленський у Телеграм опублікував відео з військовими, які, власне, повідомляють про звільнення села. На відео з українським прапором стоять бійці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти разом із сьомим окремим батальйоном «Арей» і кажуть, що село звільнене.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Героям слава!
Цій прекрасній новині передували заяви Генштабу Збройних сил України, що наші війська досягнули успіху в районі Старомайорського Донецької області на Південному фронті. Це Бердянський напрямок на південь від Великої Новосілки. Про те, як наші захисники звільняли населений пункт та врешті-решт взяли його під свій контроль, розповіла тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Нині вони закріплюються на досягнутих рубежах. В тридцять п'ятій бригаді зазначили, що деокупація населеного пункту відбувалась за участі сьомого окремого батальйону «Арей» УДА. Військові розповідають, український прапор офіційно розгорнули на деокупованій території тільки після того, як останній окупант залишив село. Нагадаю, що російські окупанти довгі місяці блокували просування українських військ на цьому напрямку. Вони контролювали висоти в Старомайорському. Тут також базувався підрозділ їх ворожих десантників, з якими і довелось зіткнутись у важкому бою нашим захисникам. Російські воєнкори-пропагандисти пишуть про цей важливий процес так, далі цитую. Полтора месяца назад враг прорвал нашу оборону на Времевском выступе и начал двигаться вглубь, из-за чего с Херсона были сняты самые боеспособные подразделения для того, чтобы остановить ВСУ. Парни зашли на неподготовленную отступившими бойцами линию обороны. И начались героическая оборона, когда наших заваливали тоннами снарядов и ежедневно пытались прорвать оборону колонны натовской бронетехники. Десант стоял до конца, многие парни с тяжелыми ранениями в госпиталях. Часть парней здесь приняла свой последний бой. Кінець цитати. Прекрасна робота наших хлопців, так скажемо. На початку липня цього року українські сили зайшли в Старомайорське. Там справді йшли важкі вуличні бої з тактичним успіхом. І вже двадцять сьомого числа наші захисники оголосили про звільнення населеного пункту. Звісно, тепер висоти Старомайорського дають силам оборони можливість збільшувати площу і дальність ураження противника артилерією.
Віримо в Збройні Сили України і ні краплі не сумніваємось в подальших успіхах. Друзі, слідкуйте з нами ситуацію, завжди тримаємо руку на пульсі, тому обов'язково підписуйтесь на Фабрику новин, тоді точно нічого не пропустите. Також підтримуйте нас лайком, щоб цю радісну новину почули якомога більше людей. І давайте привітаємо один одного в коментарях зі звільненням ще одного українського села.